Як же встановити наше обладнання? Ви отримали його в заводському упакуванні, дістали, дали йому відстоятися двадцять чотири годинки і тепер саме час його зібрати. В першу чергу зверніть увагу, що у вас додатково до лазеру йдуть деякі деталі. Сама головна деталь – це дійсно наша маніпула. Вона йде окремо від апарату в дуже щільному упакуванні. Ви її дістали обережно, і перед тим, як її ставити на апарат, вам потрібно до неї, е, зробити спеціальне кріплення. Ось так воно в нас виглядає. Це в нас кріплення для маніпули. Нам потрібно його встановити і прикрутити, е, так, щоб в нас не, е, дьоргалася ця, е, паличка, тільки щоб вона щільно стояла. Це не складно, може зробити і дівчина. Тепер в гніздо ми ставимо маніпулу. Е, звертаю увагу на те, що в нас маніпула входить як в душі, тобто не дьоргаємо через кріплення, а підіймаємо і витягуємо, підіймаємо і ставимо. Встановлюємо її так, щоб вона дійсно стояла, не висіла на цьому кріпленні, а поставили, щоб було їй зручно і щоб вона нікуди не впала. Тут є кріплення для ниточки, але я дуже не люблю його використовувати. Ти дійсно так дьорнеш маніпулою з кріплення і можна її вронити. Не рекомендую використовувати ниточки для рук. Тепер у нас дуже зручне кріплення, не треба нічого силою прикладати. Виставляємо в горизонтальне положення наш винт. Отут всередині ви бачите сам винт з кріпленнями. Дуже важливо правильно, рівно встановити всі контакти в апарат. Ми поставили, але не пхаємо його туди без сили, просто починаємо прокручувати. І в нас півтора обороти виходить. Тут попрошу зняти зблизька, давайте так. Викрутили, це ми можемо дістати маніпулу. Горизонтально поставили. Тут у нас також є контакти. Поставили. Раз оборот і другий на півтора. Все, далі не треба затискати на першу годину дня. Тут, коли по центру проходимося, коли починається другий оборот, трішки йде на силу, але От, трішки, трішки на силу. Але немає такого, що прям сильно я його виламую, бо можна зламати контакти. М'якенько розкрутили, м'якенько закрутили. О, трішки через силу, але я не ламаю. Маленьке усилення. Якщо не е, виходить пройти цей момент, щоб краще вона зайшла, треба більше сили, то не робіть того, відкрутіть, переставте на ногу, може ви не попали в кріплення. Це все повинно бути максимально правильно. Але не грайтесь, як я зараз, один раз закрили і того достатньо. Все, маніпула в нас зібрана. Як виглядає в нас апарат ззаду? Причому так виглядає більшість портативних. Максимум, що може бути в різних моделях, по-різному розташовані наші заливи води. Але плюс-мінус десь два, десь чотири радіатори, рівень водички – це є в більшості лазерів. Наша задача – залити водичку, бо ми пам'ятаємо, що окрім воздушної системи охолодження повітряної, є ще в нас водна. Ми заливаємо в мікроканальні лазери деіонізовану водичку, в макроканальні лазери заливаємо дистильовану водичку. Якщо є можливість використовувати деіонізовану завжди, краще використовувати деіонізовану. Для мікроканальних лазерів тільки деіонізована вода. При заливі води дистильованої згорають діоди. Сама дорожча система апарату. І ніхто вам не допоможе. Це не гарантійний випадок, тому тільки найкраща деіонізована водичка. В будь-якій країні вона є, проблеми купити взагалі немає. Вона доступна. В Польщі купували це сайт Allegro, будь ласка, така водичка, як в нас, звичайно, собі купите. Такої баклаги хватає на рік вам для заправки на два рази. Що ми робимо? В нас в комплекті іде лійка з спеціальним перехідником і окремо перехідник. Вони можуть бути розокремлені, вам треба з'єднати, або одразу ось так ідуть. Які наші задачі? Задача номер один. Завжди ставити для виходу повітря штекер в water split. Тобто це виходить повітря, тиск із системи. Ви не зможете ні залити, ні злити воду, якщо ви не поставите для виходу тиску. Це завжди є в більшості апаратів, дуже рідко, коли немає. Якщо ви бачите, що ви намагаєтесь залити воду, але вона не заливається, перевірте, може ви не поставили water split. Коли ви ставите перехідник, тут є резиночка темненька, воно буде трішечки під натиском іти в систему. Коли ви дістаєте кріплення, ну, наприклад, давайте це, треба натиснути срібляву кнопочку зверху, тоді воно легко виходить, але не Дергаєте, щоб не порвати цю резиночку, бо у вас тоді буде текти вода, коли ви будете заливати або сливати через пошкоджену резиночку. І так, якщо ми заливаємо водичку, ми ставимо верхнє кріплення і от сюди в лічку потихеньку заливаємо водичку. Заливаємо доки, поки в вашому рівні води не з'явиться трійка, четвірка, п'ятірка. По-різному буває так, що апарат забирає, наприклад, води на п'ятірку, але коли починаєте працювати, рівень спускається. Це значить, по всій системі розбіглася водичка і можна трішки долити. Але є апарати, в яких стало, наприклад, на трійці, і все, ви залили і більше не заливається, воно починає литися через систему. Це значить, такий рівень води саме цьому лазері потрібен. Може, якось менше трубочок додали в систему, десь коротше, довше відрізані вони, і наповнення достатнє до трійки цьому лазеру. Тому не лякайтесь, це не проблема, це взагалі не якась поломка. Якщо у вас завжди на трійці, слідкуйте так, щоб завжди було на трійці. Якщо було на п'ятірки, ви почали працювати, стало на трійці, долийте, буде у вас на п'ятірці. Якщо було на трійці, стало на одиничці, долийте, буде у вас на трійці. Лазер поступово забере все, що йому потрібно. І так, заливаємо сюди нашу діонізовану водичку до того, як побачимо рівень води. Потім може бути ситуація, коли перелив вже, водичка почне бігти з нашого water split, тобто зайвий тиск буде виходити в вас. Це не страшно, ви просто швиденько забираєте ваш перехідник, натиснув кнопочку і вище підіймаєте лієчку. Все, далі просто лієчку також нажимаєте на кнопочку, забираєте, і водичка у вас в апараті. Якщо вам потрібно злити водичку, тоді вам не потрібна ця лієчка, ви її прибираєте. Ставимо ми тепер в нижню частину. Зараз побачите, що в мене тут водичка побіжить, тому що лазер зараз заправлений. І щоб вона краще витікала вся, ми ставимо перехідник. Бачите, рівень води тут у нас з'явився. Це значить, що апарат з водичкою, і якщо я зараз опущу цю трубочку, в нас з неї потече водичка. Тому так як мені потрібен далі апарат в роботі, я зроблю, люблю вигляд, що ми вже злили водичку. Якщо ви відпрацювали на цій воді півроку, вам потрібно злити її просто кудись в відро. Якщо ви транспортуєте апарат, вода свіжа, то ви маєте право прямо в цю ємність і залити водичку, щоб її не витрачати зазря. Залити потім з цього ж опакування знову заправити лазер. Наприклад, ми так робимо, коли лазер їздить на оренду. Якщо водичка вже не свіжа, то ви її вилили і залили нову. Наприклад, вам це потрібно буде робити кожного півроку. Тобто пройшло півроку, вам треба освіжити систему, освіжити водичку. Якщо ви нікуди лазер не возите на оренди, раз на півроку заправити водичку, прогнати систему, Це максимально достатньо для результату. Ми перевіряємо на техобслуговуванні лазер на чистоту всієї системи, всіх трубочок, всіх насосів, щоб все працювало, тому це ми зробимо за вас. Якщо ви не в Польщі, не в Україні і робите Т О віддалено під нашим контролем, ми також скажемо, на що звернути увагу. Тобто ми спочатку з вами зробимо Т О під нашими рекомендаціями, під нашим доглядом, за допомогою ваших спеціалістів на місці, розкажемо, як їх знайти. Якщо ви купили лазер в іншій країні, це все можливо. Ми це про все говоримо перед покупкою лазеру. Якщо дивитесь ви самі, ми проговоримо. Якщо ми робимо, ми дивимось, щоб лазер працював якомога довше. Достатньо після Т О один раз залити воду і спокійно собі ще півроку працювати. Для того, щоб стартувати в роботі, достатньо вже підключити кабель живлення і в розеточку і починати працювати. Також є кріплення для педалі. Я педальку не використовую дуже рідко. Якщо, наприклад, потрібно замінити роботу кнопкою на педаль, у вас в комплекті йде педаль і є для неї отвір. Тому, якщо потрібно, будете знати, де він знаходиться. Тут є і закрут, і вставлення. Тобто нам потрібно прикрутити, не просто вставити, як ми кабель живлення зробили, а прикрутити педальку сюди.